Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі технічний фен від компанії Metabo, а саме модель HG 20-600. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, та сам технічний фен. Отже, розглянувши комплектацію, перейдемо до технічних характеристик. Повітряний потік регулюється 150, 300 та 500 літрів на хвилину. Кількість ступенів регулювання об'єму повітря 3. Температура також регулюється від 80 до 600 градусів по Цельсію за допомогою 9 ступенів, а отже плавно. Вага інструменту без кабелю 0,62 кг. Довжина мережевого кабелю 2,2 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo, складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це гарно прогумоване руків'я. Можливість працювати як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні. Для цього в інструменту є дві спеціальних ніжки. На задній частині інструменту ми бачимо можливість трьохпозиційного регулювання повітряного потоку, а також плавне регулювання температури. Мережевий кабель інструменту гарно прогумований в можливих місцях зламу, а отже захищений. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Ви замість дякую, якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей!